Добрий день. 9 годин ранку. Отак літають уже пчолки. З самого утра десь, я не знаю, там, коли сонце встало, тоді і почали літати. І десь часов до 11. А потім, це не знаю, що в них тут на этом, такі пыльца така на спинках є, попадається. В принципі. Небагато, но соняшника тут нема. Сразу кажу. І так, на цьому. В общем, два вулика, чи 8 вуликів обробив сироваткою. Це були пчелопакети куплені. І обнаружив у них багато кліща. Закліщеність дуже велика була. Вот. Обробляв сироватка. І зараз хочу тепер після сироватки обробити полосками. Полоски купив. Купив Варофарм. Ну і положу ж якби контрольні листочки, подивимося, що да як. Оце оці вулики тут були контрольні листочки. Подивимося, що буде після сироватки, в принципі. Так, включусь далі. Так, ось взяв два аркуші паперу, які були біленькі, яка різниця. Намажу його, купив вазелін. Думаю, олія не так, вазелін все-таки лучше може бути. Прилипать буде, пчолка не буде так виносити. Ну і не варофарм, а варотом взяв. І якби, наприклад, взяв варофлю. Я колись його брав. В принципі, якби работав. Ну, чисто, якщо чесно, не провіряв. І на нього треба десь на третю сім'ю взяти, положити такий же ж листочок і подивитися, чи работа, чи не работа. Ціна, конечно, варьируется 180, 50, 70. Ну і ці ж, де, смотря де купиш. То так. Так що будемо зараз намазувати листочки. Так, а так зняв корпус. Ось на дно зараз положим листочок. Намазав вазелином. В принципе, хорошо мажеться, все отлично. Пропитався він весь. Полосочки там, де якби починав, і пальчиком його все розмазав. І варотом кидаємо. Ось достав. Я не вставляв спички, просто перегнув паличку, да і все. Поставлю дві полосочки. Подивимося, як воно. Це ж якби і не сім'я, це якби отводок. Просто що розширений трошки, якби, щоб під засів. От таке. Так що. Відкриваємо.
І ставимо. Пишеться, в принципі, ставить по бокам. Если процентов 20-15 получается пчелки возьме цього препарату, то вони рознесуть його по всім вулочкам. І все. Вот так. В принципі, можна, мабуть, і третю. Кину і третю, мабуть. От. Щоб уже точно знати. Ось, просто взяв і зігнув його, і все, дощечку. Да і все. Ніяких там не спичечок, нічого. Все равно препарат действует. Поставимо тут сзади. В принципе. Вот и все. Вот так воно і буде стоять. Все, закриваємо. Ну і ждем осипі кліща. Ну і розпечатав я варафлю. Три полосочки взяв. Вони такі всі, кожна полосочка в кожному пакетику. А варатом, як розпечатав, усі вони вже якби надоели использовать. В общем, уже все, вона открыта пачка получается. Все. Ну, скотчем можна заліпити, ну, смысла нема, мабуть. А ця вся запечатана в каждая вот таку вот пленочку. Ну, подивимося результат її. Я якось не перевіряв. Другий листочок я взяв, намазав вазеліном. Ось взяв три полосочки, ці длинніші трохи. Так же само зігнув їх. Ну і ось отводок. Уже листочок я поклав, получається. От. Цей отводочок трошки ще не розширений здорово. Ну, якби вощинку потягнув, все нормально. Нічого. Трошки послабше, як кажуть. Ну нічого. Ну, факт в тому, що я бачив тут кліща. Що в цьому вулику, що в цьому. Именно я тут перевірив, побачив, именно я хочу і тут і ставити. Ці полоски я ставив і всередину, раз, і в розплод, і куди угодно варафлю. Нічого страшного. З варатомом я, в принципі, первый год. В основном всегда варостоп. Ну, от і поставили. Остальні полоски варатома я, в принципі, пораскидував уже по отводкам. Ну що там, відкрив кришу та розкидав. В принципі, ото так. Подивимося, що буде далі. Так, і так, добрий вечір. Генератор работа. Ну, думаю, сниму видео. В общем, вже вечір, в принципі, 6:30 вечора. 29 число. 28 ставив. Получається, не сміг трошки раніше забрати їх. Зараз глянемо. Зараз тепер цю сімейку провіримо перву, ну а потім уже і другу.
Так, і так, достав. Це в нас буде варатом. Це в нас буде варафлю. Ну, варафлю дешевше стоїть. Ну і раніше я ним пользувався, в принципі. Дивіться. В принципі, багато посипалось, дуже багато. На оцьому даже квадратику я не знаю їх скільки. Ну, капець скільки. Це після сироватки. Сироватка, якби вона щось дає, ну не так. І ось пішли. Масово. Багато. Оце все круглячки, це кліщ. Так що. Ну, картина ясна. В общем, дуже-дуже багато. Оброблять. Оце як пчелопакети якісь брати, треба дивитися. Так, тепер варатом. Тут трошки сильніша сім'я, і бачите, що робить пчела. Це вже я вечором вже ж їх уже достаю. Більше суток, і вона починає гризти, убирати його з дна. Чистить дно, виходить. Ну, теж якби. Є дуже-дуже багато. Дуже. Ну, ось їх скільки, дивіться. Капець. Може, часть, в принципі, взяли та вже і почистили. Тут, а бачите, клаптик чистий возле літка. Вони його, мабуть, вже почистили. Ну, суть яка, що виходить, якби этот, що получається, що сироватка, вона якби дає ефект. Ну, це якщо буде мала заклещеність, якби літній варіант для профілактики. В принципі, скільки я вже займаюся, я, ну, з 17-го года з пчолами. Весною разок, в принципі, був пролив сироватки. І десь після різнотрав'я, після викачки, я теж проливав сироваткою. Ну, понятно, після соняшника давав полоски. В основному це останні года було варафлю. І там же ж осенью, вже як уже формировано гнездо, конечно, бипином проливаю. Вот. Ну, то такие дела. Сейчас идея есть еще одна уже на свои семьи. Просто или взять полосочки варафлю кинуть, отводки ж, та есть, які мед, в принципі, не дадуть цей год. Так що, і просто подивитися, яка осип, чи в них є кліщ, чи немає, чи може воно і в мене така може бути закліщеність. Все може бути, в принципі. Так що будемо дивитися. А так, генератор работа, городи поливаються, <laughs> пасіка работає.
Небагато, медозбору такого особо нема. Ну, з утра літають до обід, а потім сидять трошки. Зараз жара, ось як отводочок уже починає викучуватися. Хоч і вентиляція є, ну жарке літо, жарке. Ось яка бородка вже. Ну, це зимувала, і з неї то отводки брались. Так би тут така борода висіла, що ого. Ну, то такі діла. Так що. Ну, а так, будемо робити, контролювати, подивимося, що ще. Ну, ці ж полоски, виходить, вони ж становляться, як пише інструкція, на 3 неділі. І що, якщо даже хоча б 2 неділі воно робить, та хоча б даже 4 дня или 3, то це вже добрий-добрий результат, в принципі. Після цих полосок можна попробувати заново пролити сироваткою. Подивитися, що ж буде потім. Ну, дуже, дуже багато це, я не знаю. Купить я купив, а там чи обробляв хто ще ні, то тут я нічого не скажу. Так що так. Ну, в общем, кому подобається, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. В общем, до зустрічі.